Привіт, моя прекрасна! Я запрошую тебе в активацію. Я жінка, яка тілом живе. Закрий очі, вдихни, поклади руки на своє тіло туди, де зараз відчуваєш себе. І дозволь собі згадати, що ти жива. Ти не просто існуєш, ти не просто виконуєш ролі і ти не просто функціонуєш. Ти жінка, яка тілом живе. Я відчуваю себе шкірою. Я живу у своїх грудях, що дихають. Я торкаюся світу животом, плечима, пальцями, стопами. Я більше не тікаю в голову. Я повертаюся в дім. Моє тіло не в'язень, не інструмент, не ворог. Моє тіло – храм. Моє тіло – голос. Моє тіло – істина. Я більше не ховаю свої сльози, не соромлюся своїх бажань, не стиснена, не стишена, не стерта. Я дозволяю собі бути чутливою, бути дикою, бути лагідною, бути вогненною, бути в собі різною. Я не зменшую себе. Я не відрізаю частини. Я цілісна, жива, значить, справжня. У мені звучать голоси моїх матерів. Я продовження, я зміна, я новий сценарій. Я зцілюю свій рід не жертвою, а живістю. Я більше не повторюю. Я творю. Я в собі дитя, коханка, мати, мудра, жриця. Усі мої іпостасі живі, усі мої архетипи пробуджені. Я дозволяю їм танцювати в мені.
Я прийшла в цей світ не випадково. Я не мушу заслужити любов. Я не мушу доводити свою цінність. Я є. І цього достатньо. Я провідниця. Я носійка ритму. Я твориця нової реальності. Коли я говорю, говорять покоління. Коли я мовчу, мовчить глибина. Коли я танцюю, танцює Всесвіт. Я жінка, яка тілом живе. Мої ноги впевнено стоять на землі, мій живіт несе життя, моє серце світиться теплом, мій голос звучить правдою, мій подих творить світ. Я не тінь, не функція, не маска. Я присутність, я вогонь, я рух, я любов. І з цього дня я йду шляхом живої, шляхом видимої, шляхом вільної. Я жінка, яка тілом живе, і веде, і несе, і приймає, і світить, і зцілює, і живе.